Жуль Верн. П'ятнадцятирічний капітан. Частина перша. Розділ шостий. Кит на обрії. Не дивно, що цей дивний випадок з Дінго неодноразово слугував темою для бесід на палубі Пілігрима між місіс Уелдон, капітаном Халлом та Діком Сендом. Останній інстинктивно ставився до Негоро з певною недовірою, попри те, що поведінка корабельного кока, як і раніше, не викликала нарікань. Бак та Кубрик також долучилися до обговорення, але там дійшли іншого висновку. Дінго був визнаним наймудрішим собакою, який не лише читає, але, можливо, й пише краще від деяких матросів. Якщо він ще не почав говорити мовою людини, то лише тому, що на те, вочевидь, є переконливі причини. «Ось побачите», – запевняв кермовий Болтон. «Одного чудового дня цей пес наблизиться до мене і запитає, куди ми тримаємо курс, Болтон? Який нині вітер? Норд-вест чи вест-норд-вест? І я змушений буду відповісти йому». Чимало існують тварин, що розмовляють, розмірковував вголос інший матрос. Сороки, папуги. Чому б і собаці не заговорити, як їй так хочеться? З дзьобом важче розмовляти, ніж пащею. Що правда, те правда, підтвердив боцман Хоуік. Ось тільки балакучих собак ніколи не існувало. Команда Пілігрима дуже б здивувалася, дізнавшись, що собаки, що розмовляють, існують, і що в одного данського вченого жив пес, який вмів чітко вимовляти слів за двадцять. Проте непролазні хащі розділяли здатність до говоріння та розуміння людської мови. Голосові зв'язки собаки данського вченого були влаштовані таким чином, що він міг видавати виразні звуки, проте значення слів він розумів так само, як, скажімо, папуга, сойка чи сорока. Для всіх балакучих тварин слова – різновид співу чи крику, значення яких залишається недосяжним для них. Попри все, Дінго став героєм дня на борту Пілігрима. Варто зазначити, що він ні скілечки не загордився від цього. Капітан Халл неодноразово повторював один і той самий дослід. Він розкладав перед собакою дерев'яні кубики, і Дінго, не вагаючись, безпомилково кожного разу обирав з-поміж усіх саме ті з літерами С та В. Декілька разів капітан Халл проводив експеримент в присутності кузена Бенедикта. Однак вченого вабили виключно комахи, і поведінка Дінго минула повз його увагу. Проте одного разу він зглянувся і провів коротку лекцію з цієї теми. Не слід вважати, промовив він, що лише собаки такі кмітливі. І вони, і інші подібні до них тварини насправді слідують інстинкту. Згадайте хоча б кнурів, які тікають з корабля, приреченого на загибель. Згадайте бобрів, які передбачають підйом води в річці і добудовують зверху свої греблі. Згадайте віслюків, які мають дивовижну пам'ять. Згадайте, зрештою, Про коней власників Нікомеда Скандерберга та Опієна. Вони померли з горя після смерті своїх господарів. Існують і інші тварини, що прославляють своїх родичів. Відомі випадки, коли чудово навчені птахи писали слова під диктант свого вчителя без помилок, коли папуги рахували гостей в кімнаті з точністю, якій позаздрив би обчислювач бюро довготи і широти. Хіба не існувало папуги, за якого заплатили сто золотих через те, чи він читав без запинки якомусь кардиналу своєму хазяїнові весь символ віри? Зрештою, хіба ентомолог не мусить відчувати гордість, коли він бачить, як звичайні комашки демонструють докази високорозвиненого інтелекту, підтверджуючи вираз «in minimis maximus Deus»? Адже мурахи могли б посперечатися з будівничими наших великих міст. Водяний павук Сріблянка, не знаючи законів фізики, створює повітряні дзвоники, а блощиці везуть екіпажі, як справжні рисаки, виконують строєві вправи не гірше від карабінерів, стріляють з гармат краще за дипломованих артилеристів, випускників Вестпойнт. Ні, цей ваш Дінго не заслуговує надмірної похвали. Якщо він так добре знає алфавіт, то це зовсім не через його мудрість, просто він належить до ще невідомої в зоології породи Canis alphabetias, письменних собак з Нової Зеландії. Проте ця палка розмова заздрісного ентомолога ніскільки не принизила Дінго в очах мешканців Пілігрима, а Бак, як і раніше, вважав його справжнім дивом. Лише Негоро не поділяв загального захвату від собаки. Можливо, він вважав її зарозумілою. Дінго ставився до Кока так само вороже, і Негоро не згаяв би шансу відплатити йому за це, якщо б Дінго не міг постояти за себе, по-перше, і якщо б, по-друге, він не став улюбленцем всього екіпажу. Тепер Негоро більше, ніж раніше, уникав Дінго. Це не завадило Дікові Сенду помітити, що після випадку з кубиками взаємна ненависть людини та собаки посилилася. В цьому було дещо незрозуміле. десятого лютого Норд-Ост, змінюючись постійно нестерпним безвітрям, під час яких пілігрим стояв на місці, неначе вкопаний, почав затихати, і капітан Хал почав сподіватися на швидку зміну вітру. Він мріяв про північно-західний вітер, який дозволив би шхуні підняти всі вітрила. Пілігрим покинув Оклендський порт всього дев'ятнадцять діб тому. Затримка була не такою ж великою із-за попутнього вітру. На всіх вітрилах шхуна могла надолужити втрачене. Проте бажані зміни вітру ще не наступили, залишалося чекати. Ця частина океану була зовсім безлюдною, жоден корабель не проходив тут. Мореплавці, здавалося, назавжди покинули цю широту. Китобійники, які полювали в південних полярних морях, ще не збиралися повертатися додому. І пілігрим, покинувши місце полювання через непередбачувані обставини раніше запланованого, не сподівався на зустріч з яким-небудь побратимом на півшляху до тропіку Козерога.
Трансокеанські шпакетботи, як вже зазначалося, виконували свої рейси між Америкою та Австралією набагато нижче за широтою. Однак, саме тому, що море було таким пустельним, воно особливо привертало увагу. Одноманітне на погляд поверхневого глядача, для справжніх моряків, для людей, які вміють бачити та здогадуватися, воно здавалося безмежно різноманітним. Зрадливі його води захоплюють тих, хто має багату уяву і відчуває поезію океану. Ось пливе пучок морської трави, ось довга водорость розпласталася на воді легким хвилястим візерунком, а ось хвилі погойдують уламок дошки. Так хочеться відгадати, звідки він тут узявся. Безкрайній простір підживлює багату уяву. В кожній із частинок цієї води, і в тій, що лине парою до неба, і в тій, що повертається зливою до моря, містить в собі, можливо, тайну якої-небудь катастрофи. Як можна не заздрити тим допитливим головам, які вміють вивідати в океану всі його таємниці, підійматися від вічно рухомих його вод до небесних висот? І повсюду вирує життя, під водою і над водою. Пасажири пілігриму дивилися, як полюють на маленьких рибок зграя прилітних птахів, які покинули приполярний простір, передчуваючи зиму. Дік Сенд, навчившись у Джемса Уелдона багатьом корисним речам, зокрема майстерності влучно стріляти, довів, що він однаково вправно володіє рушницею та револьвером. Він підстрелив декількох із цих стрімких літунів. Над водою кружляли буревісники, деякі зовсім білі, інші з темною смужкою на крилах. Іноді прилітали зграйки капських голубів, а в товщі води стрілою проносилися пінгвіни, які на суші виглядають так кумедно та незграбно. Однак, за словами капітана Хала, короткі крила слугують пінгвінам справжніми плавниками. У воді ці птахи можуть змагатися з найшвидшими рибами, так що моряки іноді помилково сприймають їх за тунця. Високо в небі ширяли гігантські альбатроси, розкинувши крила розмахом в десять футів. Вони сідали на воду і занурювали в неї свій дзьоб в пошуках здобичі. Ці картини, безперестанку змінюючи одна одну, захоплювали дух. Лише глибоко байдужому до природи море може здатися одноманітним. Вдень десятого лютого місіс Уелдон, прогулюючись палубою Пілігрима, помітила, що поверхня моря стала червонуватою. Здавалося, у воді кров. Навкруги, наскільки вистачало очей, простягнулося це загадкове червоне поле. Дік Сенд бавився з малим Джеком неподалік від місіс Уелдон. Вона промовила до нього: «Подивися, Діку, який дивний колір у моря. Можливо, тут якась морська трава?» «Ні, місіс Уелдон, – відповів Дік, – такого кольору вода набуває через міріади крихітних рачків, які зазвичай вживають у їжу крупні морські ссавці. Рибалки дуже влучно прозвали їх китова юшка». «Рачки!» – вигукнула місіс Уелдон. «Вони настільки крихітні, що їх можна назвати морськими комахами. Кузен Бенедикт, напевно, з радістю додасть їх до своєї колекції». І місіс Уелдон голосно покликала: «Кузене Бенедикт, ходіть-но сюди!»
Кузен Бенедикт вийшов з каюти майже одночасно з капітаном Халом. «Погляньте, кузене Бенедикт, бачите цю величезну червону пляму на морі?» – запитала місіс Уелдон. А, вигукнув капітан Хал, китова юшка. Маєте гарну нагоду вивчити доволі цікавий вид, містер Бенедикт. Дурниці, відказав ентомолог. Що значить дурниці? Вигукнув капітан. Ви не маєте права на подібну байдужість. Якщо я не помиляюся, ці рачки належать до одного з шести класів членистоногих і є представниками дурниці, повторив кузен Бенедикт, хитнувши головою. Ого, така байдужість і у ентомолога. Не забувайте, капітан Хал, перебив його кузен Бенедикт, що я вивчаю виключно комах. Отже, всі ці рачки вас мало цікавлять, містер Бенедикт. Просто, якби ви мали шлунок кита, ви б дуже зраділи такому бенкету. Знаєте, місіс Уелдон, коли нам, мисливцям, вдається наткнутися в морі на таку зграю рачків, ми негайно хапаємося за гарпуни та шлюпки. В таких випадках не варто сумніватися, здобич близько. Але як такі крихітні рачки можуть прогодувати величезного кита? Запитав Джек. Що тебе дивує, друже, відповів капітан Хал, адже готують смачні страви з манки, з крохмалю, з муки найтоншого помелу. Така воля матінки природи, коли кит пливе в цій червоній воді, юшка вже готова для нього, йому залишається лише розтулити свою величезну пащеку. Міріади рачків потрапляють всередину. Тоді рогові пластини, їх ще називають китовий вус, які щіткою звисають з його піднебіння, виконують роль риболовної сітки. Ніхто не може вислизнути з його рота. Величезна кількість рачків потрапляє до просторого шлунку кита, так само просто, як суп до твого животику. Розумієш, Джеку, додав Дік Сенд, мсьє кит не витрачає часу на те, щоб зчищати шкарлупу з кожного рачка, так як ти очищуєш креветки. Варто додати, що якраз в той час, в який ненажера насолоджується своїм смаколиком, промовив капітан Хал, до нього найлегше підібратися непомітно. Найкраща хвилина, аби запустити гарпун. Цієї миті, неначе на підтвердження слів капітана Халла, вахтовий вигукнув: «Кит на горизонті! Вперед по лівому борту!» Капітан Хал випростався. «Кит!» – вигукнув він і, керуючись інстинктом мисливця, побіг на ніс корабля. Місіс Уелдон, Джек, Дік Сенд і навіть кузен Бенедикт всі побігли за ним. Дійсно, за чотири милі від корабля за вітром море в одному місці, здавалося, кипіло. Досвідчений китобій не міг помилитися. Серед червоних хвиль порпався крупний морський ссавець. Однак відстань була все ще занадто великою, аби можна було встановити різновид цього ссавця. Їх декілька, і кожен достатньо сильно відрізняється один від одного.
Можливо, це один з так званих справжніх китів, на яких головно і полюють китобої північних морів. У справжніх китів немає спинного плавця, а під шкірою товстий шар жиру. Довжина справжніх китів досягає вісімдесяти футів, але в середньому вони не більше шістдесяти футів довжини. З одного такого чудовиська можна наповнити ворвенню до сотні бочок. Можливо, це фінвал з породи крилоподібних китів. Сама ця назва мусить викликати повагу ентомолога. Фінвал має схожі на крила спинні плавники білого кольору, які досягають довжини майже половини тулуба. Це свого роду летючий кит. Проте це міг бути і великий смугач, відомий під назвою синій кит. Він також має спинний плавець, який за довжиною не поступається справжнім китам. Поки ще не можна було визначити, до якого різновиду належить кит, помічений вахтовим, однак капітан Хал та весь екіпаж Пілігрима пильно слідкували за ним. Якщо годинникар, оглядаючи в гостях чужий настінний годинник, відчуває непереборне бажання його завести, то як палко бажає загарпунути здобич китобій, вгледівши плаваючого в океані кита. Стверджують, що полювання на крупного звіра захоплює більше, аніж полювання на іншу дрібноту. Отже, запал мисливця зростає пропорційно до розмірів дичини. Що тоді відчувають мисливці на слонів та китів? А екіпаж Пілігриму хвилювався ще й через те, що корабель повертався додому з неповним грузом. Капітан Хал пильно вдивлявся вдалечінь. На такій відстані важко було розгледіти кита, проте досвідчене око китобоя безпомилково відзначило деякі ознаки, помітні навіть здалека. За фонтанами води, або точніше парою, що виривалися з дихала кита, можна було визначити, до якого різновиду він належить. «Це не справжній кит», – вигукнув капітан Хал. «Справжні пускають фонтани вищі та тонкіші». Якби фонтан виривався з шумом, схожим на далеке відлуння канонади, можна було б впевнено сказати, що маємо справу з фінвалом. Проте тут нічого подібного. Добре прислухайтеся. Фонтан видає зовсім інший звук. Як гадаєш, Дік? Запитав капітан Хал, повернувшись до юнака. Здається, капітане, це смугач, відказав Дік Сенд. Подивіться, з якою силою вилітають в повітря фонтани. І водних струменів в них, здається, більше, ніж пари. Якщо я не помиляюся, ця риса притаманна смугачам. Вірно, Діку, відповів капітан Хал, не варто сумніватися. Там, в червоній воді, пливе смугач. Як гарно, вигукнув малюк Джек. Так, сонечко, уяви лишень, що це величезне створіння спокійно годується, навіть не підозрюючи, що за ним спостерігають мисливці.
Я б навіть насмілився зауважити, скромно промовив Дік, що це доволі крупний смугач. Без сумніву, відповів капітан Хал, у якого через хвилювання виблискували очі. Його довжина щонайменше сімдесят футів. Чудово, вигукнув боцман, якби загарпунити з півдюжини таких китів, ми б тоді повністю заповнили наші трюми. Так, півдюжини було б достатньо, зітхнувши, промовив капітан Хал. Для того, щоб краще роздивитися кита, він виліз на бушприт. Далебі із цим, додав боцман, ми за декілька годин наповнили б ворванню не менше половини із наших двохсот пустих бочок. Так, це вірно, так, пробуркотів капітан Хал. Це правда, підтвердив Дік Сенд, проте подолати такого великого смугача справа не з легких. Звичайно, відповів капітан Хал, справа важка, дуже важка. Великі смугачі мають дивовижної сили хвіст, і нам необхідно підібратися до нього дуже обережно. Найміцніша шлюпка розлітається на друзки від удару їхнього хвоста. Однак заради такої наживи варто ризикнути. Великий смугач, велика здобич, промовив один із матросів. І вигідно, додав інший. Шкода пройти повз і не привітатися з таким китом, підсумував третій. Було зрозуміло, що вся команда дуже зраділа зустрічі з китом. Скільки ворвані плавало так близько у воді. Матроси говорили так, ніби варто лише підставити бочки, і ворвань стрімко лине до них широкою рікою. Видершись на ванти фок-щогли, вони пильно спостерігали за кожним рухом кита і нетерплячі вигуки видавали їхні почуття. Капітан Хал мовчки гриз нігті. Здавалося, смугач, неначе могутній гігант, притягує до себе пілігрим та увесь його екіпаж. «Мамо, мамо!» – вигукнув малюк Джек. «Мені дуже хочеться подивитися, який він, кит». «То ти хочеш подивитися на кита поближче, серденько? Чому б і ні? Друзі», – звернувся капітан Хал до матросів, вже не в силах протистояти спокусі. «Людей у нас замало. Ай, та якось впораємося. Впораємося, впораємося!» І в один голос закричали матроси. «Я не вперше змушений буду виконувати обов'язки гарпунщика», – продовжував капітан Хал. «Подивимося, чи я ще не розучився метати гарпун». «Ура! Ура! Ура!» – закричали матроси.